Е, з воїном буде їй складно, тому що він більше про дію, а е, вона все ж таки про глибину, про, про тонкі плани. І їм буде трохи складно. Вони трохи на різних взагалі, е, вони навіть на різних швидкостях живуть. Тому що воїн, він же ж на, на високих вібраціях, на високих швидкостях е, живе. А жінка е, мудра, вона все ж таки більш сповільнена. Да, він швидкий, вона повільна. Да? І от в цій парі потрібен баланс. Знайдуть його дуже хорошо. Знайдуть його дуже хорошо. Тут е, багато також залежить від чоловіка, щоб він приймав таку е, свою жінку, приймав таку свою жінку, е, щоб він не, не, не сміявся з того, що вона робить, не обесцінював її роботу. Тому що воїну складно розуміти таку е, глибоку глибину.